Привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звати Катерина і я наставниця для ес ем емників та експертів. Сім років я пропрацювала в ес ем ем, і зараз я навчаю експертів та ес ем емників, як їм проявляти себе і монетизовувати свої знання через контент у соцмережах. І я вирішила записати це відео, тому що це для мене стало дуже-дуже великим інсайтом. Я впевнена, що це може змінити ваше життя. Поїхали! Отже, я впевнена, ви колись задумувались, в чому прикол, чому деякі люди досягають успіху в блогінгу, і вони прям роблять це максимально швидко, а деякі прям довбуться дуже довго, і в них це не виходить. І те, що я вам зараз сьогодні розповім, воно, воно не сподобається моїм колегам по ринку, тому що це буде правда, направді рідко коли заробляють. Але це правда, яка дійсно може змінити ваше життя. Що я зрозуміла за свій досвід? Я сім років в ес ем ем працювала. Додатково ще брала проекти з маркетингу, працювала в піар-відділі у енергокомпанії. І в мене є дуже різноплановий досвід. І довгий час я не могла зрозуміти, чому я не можу заробляти на високі чеки, що я роблю не так. Типу, в мене ж дохреніща досвіда за сім років, ну come on. Але щось іде не так, чомусь воно не працює. І з часом я знайшла відповідь. І я впевнена, що ви знайдете в цій відповіді себе теж. Справа в тому, що е, ми думаємо, що ми хочемо заробляти більше, але насправді підсвідомо ми цього боїмося. Це наші негативні установки, які вклалися в нас в голові. Е, я впевнена, що у вас в дитинстві могла з'явитися ситуація, коли ви зрозуміли, що гроші – це зло, чи гроші – це погано. Ну, наприклад, якщо ваші батьки дуже багато часу присвячували роботі, і у вас могла бути асоціація в голові, що мати гроші – це означає, що ти не матимеш батьків, або менше часу проводитимеш з близькими, або це те, що ти постійно будеш зайнятий і так далі. І в чому прикол? Як працює наша свідомість? Ми приймаємо рішення підсвідомою частиною, а не свідомою. І підсвідомість займає дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків нашого мозку, і лише п'ять-десять відсотків це свідомо. Тому свідомо ми можемо казати, що от, ми хочемо гроші. Але по факту підсвідомо ми будемо уникати усіх можливостей, ми будемо шукати сто-п'ятсот причин, чому ми не можемо заробляти більше. Просто через те, що в нас є одна установка.
Я, я не знаю, чого їй від мене треба.
Ні, немає. Хм.
Якщо робиш щось правильно від неї, навіть подяки не почуєш, зате варто у чомусь проколотися. Вона лютує, як гідра. Але я не хочу кидати цю роботу. Просто приємно було почути хоч слівце подяки. За те, що я постійно надриваюся, як раб на плантації.
Енді, давай чесно, не надриваєшся.
Я...
Ти скиглиш.
Чого ти від мене чекаєш, м? Щоб я тебе пожалів? Бідненька Енді Міранда навтикала і пістонів. М? Співчуття? Ти не уявляєш, які легенди бували в цих стінах. М? А найгірше, тобі байдуже. Працювати тут – нездійсненна мрія для сотень людей, а ти дивишся на нас усіх зверхньо.
Я пройшла багатько курсів з маркетингу, з ес ем ем, і я розумію, що це рік назад я була в цій точці, і я розуміла, що ну, що, щось не те, в мене є всі інструменти, я ідеально знаю, як все робити, я вмію зробити запуски з нуля, я вмію навчити, як зробити щось з нуля, я і технічно вмію підключати, я можу все, але чомусь щось іде не так, і я стопорю себе, я не можу змусити вести блог, я не можу змусити зробити думку, я можу для клієнта запросто зробити офігезний контент, але для себе, людини, яку я знаю найкраще, проекта в своєму житті, який я знаю найкраще, я нічого не можу зробити. Я почала шукати відповідь на це питання, що не так. І я її знайшла. І відповідь у тому, що коли ми працюємо для себе, у нас з'являються наші установки і програми, вони нас стопорять. І я можу ідеально знати всі бази маркетингу, але якщо всередині в мене комплекс самозванця, страх виявитись інфоциганом, страх, що подумають мої родичі, що подумають мої друзі, страх, що мене засміють, страх хейтерів, страх, що я недостатньо досвідчена, недостатньо знаю і тому подібні страхи, або що гроші погані. Ці установки, вони дуже сильно блокують. І відповідно, навіщо мені вести блог і пахати, якщо мені хочеться не пахати, якщо мені хочеться заробити в легкості? І найкращий шлях для того, щоб зробити правильно е, свій буст в блогінгу, це навіть не вивчення оцих ідеально маркетингових інструментів. Це реально робота над підсвідомістю. І знаєте, до мене часто на консультації зараз приходять люди або там на індивідуальний супровід, і вони мені кажуть, типу, Кать, я знаю все, але чогось воно не йде. Я кажу, окей, давай розбиратися. І потім виявляється, що, наприклад, людина там живе за кордоном, і вона відчуває дискомфорт, тому що їй потрібно продавати людям в Україні, які не в ці, ну, не в безпеці живуть, та? Це провина вцілілого. І вона каже мені, як я можу продавати е, людям, які живуть в Україні? А людям в Україні, навпаки, цей контент може бути актуальним, бо це може бути допомога, це може бути підтримка, це може бути переключення. І чим швидше пропрацюються ці блоки, чим швидше ви про них дізнаєтесь, тим швидше ви досягнете результату. І навіть якщо ви ідеально не знаєте, як вести соцмережі, як їх заповнювати, просто факт того, що ви вірите в себе і ви дозволяєте собі заробляти більше, він вас приведе до успіху. І давайте чесно, якщо ви додивилися це відео до кінця і ви знаходитесь тут зараз зі мною досі, то швидше за все у вас є якийсь внутрішній блок, який гальмує ваш прогрес. І тому в мене є для вас рішення, навіть така пропозиція. За підписку на свій інстаграм я дарую безкоштовну діагностичну консультацію. Що це таке?
Це наша з вами зустріч онлайн, сорок хвилин, де я розбираю детально ваш запит і підсвічую вам ваші точки росту. Тобто фактично створюю для вас безкоштовну дієву стратегію, як вам просуватися в блозі і над чим вам потрібно просувати. Я вам це все підсвічу протягом нашого дзвінка. А, і далі ви можете обрати варіант один, коли ви використовуєте ці знання і ви самостійно працюєте над своїм результатом. Варіант два, якщо вам цікава дійсно робота, ви готові працювати і досягти тієї точки Б, до якої ви хочете прийти насправді, я запрошую вас до себе на індивідуальний супровід. Що таке індивідуальний супровід і як він взагалі працює? Перше, це двохмісячна програма. Протягом двох місяців ми щотижня зустрічаємось, ставимо цілі, аналізуємо, плануємо. Я перевіряю ваш контент, я даю вам фідбек, у нас є особистий чат, де ми над ним працюємо. І в результаті я підсвічую вам ваші точки, де ви чогось не знаєте, де чогось треба навчитись. Я вставляю весь свій семирічний досвід у нашу роботу для того, щоб ви не просто зробили якийсь результат з блогу протягом цього, цієї співпраці, а щоб ви при цьому навчилися і ви на практиці освоїли, як щось робити для того, щоб досягти цього результату. Нічого не допомагає краще, ніж наставництво, людина під боком, яка вам записує голосовушку, і вона вам розказує, де ви зробили помилку, що можна покращити, і підтримує, що найголовніше. Тому що дійсно іноді хочеться здатися, і це нормально, це життя, але коли у вас під боком є людина, якій ви можете написати: «Кать, я не знаю, що робити, я, знаєш, зловила таку демотивацію, мені так стрьомно стало». А я записую вам голосове і кажу, типу, слухай, не хвилюйся, дивись, даю тобі вправу, пророби цю вправу, давай проговоримо, а що якщо ти подивишся на цю ситуацію з цієї сторони? І це офігезно, бо ви більше не одні. І ви будете просто цільові дії робити для того, щоб досягати успіху. В описі під цим відео я прикріплю свій інстаграм. Ви підписуєтесь на нього, пишете мені, і я з Ютубу. Як мінімум, ви отримаєте від мене дієву стратегію, як максимум, ви протягом двох місяців разом зі мною йдете до мети step by step. Пишіть мені в інстаграм і розберемо ваш запит. З любов'ю, ваша Катя.